На початку дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада України внесла зміни до закону про місцеве самоврядування. Усі ресурси говорять про те, що зробили це з однією метою, аби робота органів місцевого самоврядування була відкритою та прозорою. Чи дійсно так є на практиці, зокрема у Кам'янці-Подільському? Про це сьогодні будемо говорити з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. З'явився новий закон, який спрямований на відкритість роботи місцевої влади. У Кам'янці-Подільському вже давно е, започаткували, до прикладу, онлайн-трансляції сесії міської ради і депутатських комісій також. Начебто все логічно, але як тільки з'явився закон, онлайн-трансляція чомусь зникла. От скажіть, будь ласка, цей закон дійсно несе таку, ну, якусь заборону на певний період, допоки він не вступить в силу?
Ну, на жаль, я з вами погоджуюся. Це є в- на минулому тижні, значить, пішла чергова маніпуляція з боку наших посадових осіб Кам'янець-Подільської міської ради. В дві тисячі сімнадцятому році в місті Кам'янець-Подільському наша міська рада внесла зміни в регламент своєї діяльності і започаткувала онлайн-трансляцію сесії міської ради, в подальшому виконавчого комітету і постійних депутатських комісій. До дві тисячі двадцять четвертого року це було правом органів місцевого самоврядування, таким правом скористалися. Наскільки мені відомо, в декількох містах України таке право було зроблено. В подальшому вже в дві тисячі двадцять четвертому році Верховна Рада вносить зміни в закон про місцеве самоврядування в лютому дві тисячі двадцять четвертого року, і тепер е, е, трансляція має здійснюватись в всіх органах місцевого самоврядування. Тобто це і сільські, селищні, міські, районні, обласні ради. Вони зобов'язані будуть внести зміни в свої регламенти і здійснювати трансляцію сесій відповідних рад, а також трансляцію засідань постійних депутатських комісій. Відповідно, крім того, внесли зміни, якщо до, до, до недавнього часу обов'язково оприлюднювалися саме рішення і проекти рішень органів місцевого самоврядування, то тепер проекти рішень і рішення постійних депутатських комісій обов'язково мають бути оприлюднені. Даний закон, він набрав, був опублікований п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І що говорить даний закон? Що на протязі трьох місяців всі органи місцевого самоврядування зобов'язані зобов'язані привести свої нормативні акти відповідність до вимог цього закону, а саме внести зміни в регламенти, розробити положення і з чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року здійснювати обов'язково запис своїх сесій відповідних рад. Тобто і згідно вимог законодавства, не пізніше як наступний день оприлюднювати ці е, з, відеотрансляцію на своїх відповідних ресурсах. Це або на офіційних сайтах відповідних рад, або в мережі YouTube. Це зроблено з метою того, оскільки необхідно підготуватися, виробити матеріально-технічну базу, технічну базу, це відповідно забезпечення. Якщо, наприклад, в міських, обласних, там, районних, то, наприклад, в сільських, селищних радах такого не було, їм необхідно зробити технічну базу. Тим, крім того, законодавець зобов'язав, тобто, скажімо, онлайн-трансляцію, але надав можливість онлайн-трансляцію здійснювати по, після закінчення військового стану. Але законом не заборонялося взагалі тим, які це здійснювали, здійснювати будь-яку онлайн-трансляцію. Тобто, в тому числі Кам'янець-Подільська міська рада спокійно може здійснювати, ніякий закон не забороняв, оскільки в нас технічна можливість є, вона відповідно здійснювалася і будь-якої заборони нема. Надали дозвіл тим, які будуть тільки вперше запроваджувати. Тому в даному випадку та маніпуляція, яка прозвучала на сесії міської ради на минулому тижні, вона не відповідає дійсності.
Тобто, чи правильно я розумію, що до е, середини серпня е, всі органи місцевого самоврядування мають привести у відповідність свої нормативно-правові акти, тобто положення, регламенти, вписати це про онлайн-трансляцію сесій депутатських комісій і, в принципі, можуть вже це запроваджувати. Але в законі абсолютно немає заборони робити це зараз.
Так, відпов...
Не пізніше серпня місяця, так?
так, не пізніше, до, до, до чотирнадцятого серпня повинні провести відповідні всі нормативні документи, а з чотирнадцятого сесії вже здійснювати відеофіксацію засідань. Обов'язково. Ві...
Тоді що це за термін тридцять днів після завершення воєнного стану?
Дивіться, є відеофіксація, яка, от, наприклад, ми беремо по аналогії. В нас в свій час проводилася пряма трансляція засідань Верховної Ради України.
Так.
Під час військового стану пряма трансляція зараз обмежена.
Угу.
Тому ніхто не сказав на, на період військового стану пряму трансляцію обмежили, тобто, але виставляють інформацію. тридцять днів після закінчення військового стану, це якраз законодавець сказав здійснення прямої трансляції онлайн в реальному часі.
В реальному часі. Так.
Тобто, скажімо, да, дав можливість, він сказав, нас набирає чинності, але не забороняє. Тобто ті органи місцевого самоврядування, які захотять здійснювати онлайн-трансляцію після чотирнадцятого серпня, можуть це робити. Нема прямої заборони, є дозвіл.
Угу.
Тому ті, хто, наприклад, почнуть робити пряму онлайн-трансляцію чотирнадцятого серпня, не будуть порушувати закон. Ті, які відтермінують до закінчення військового стану, також не будуть порушувати закон. Але з чотирнадцятого серпня всі органи місцевого самоврядування зобов'язані будуть здійснювати фіксацію, відеофіксацію засідань сесій сільських, селищних, міських, районних, обласних рад, засідань постійних депутатських комісій і не пізніше, ніж на наступний день, оприлюднювати ці засідання. Тобто відтермінування йде тільки виключно онлайн-трансляції. А починаючи з чотирнадцятого серпня, всі, в тому числі, наприклад, якщо ми візьмемо по аналогії, у нас є Кам'янець-Подільська районна рада. До сьогоднішнього дня в районній раді здійснювалася технічна фіксація, це звук, звукозапис, запис звуку, тобто де зберігався архів.
Угу. Запис звуку, так. Угу.
Тепер районна рада зобов'язана буде з чотирнадцятого серпня, крім того, здійснювати і відеофіксацію, і оприлюднювати в мережі інтернет на офіційному сайті або
Не пізніше наступного дня, або по завершенню сесії, або не пізніше наступного дня.
так. Тобто законодавець прописав, або дійсно по завершенню, може в той, в той самий день, але не пізніше наступного відповідного дня. Але якщо районна рада буде здійснювати трансляцію чотирнадцятого серпня в мережі інтернет, будь ласка, це її право, це жодного не є порушення.
У регламенті Кам'янець-Подільської міської ради чітко прописано норму про онлайн-трансляцію. Цього, я та пам'ятаю, як цього довго добивались, як це вносили в регламент, тобто, ну, цим гордились, цим пишались. На сьогоднішній день, якщо є закон, він є, але він не забороняє проводити онлайн-трансляцію, і це прописано в регламенті. Міська рада цього не робить, то вона працює в порушення свого регламенту?
Так, це порушення, оскільки регламент міської ради – це є основний документ діяльності відповідної ради. Наскільки мені відомо, на минулій сесії ради змін в регламент не вносилося.
І це було б нелогічно, тому що навпаки всі міські ради і районні, там, і обласні, і так далі мають вносити в регламент, що буде онлайн-трансляція.
Всі повинні внести зміни в свої регламенти і в, і, і в положення про постійні депутатські комісії. Також законодавець прописав, крім того, оскільки у нас багато виникало питань по поводу, е, люди зверталися, оскільки це є публічна інформація, наявність майна власності, комунальної власності громад, спільної власності реальних громад, то тепер законодавець чітко в законі прописав, що е, е, органи місцевого самоврядування, процитую те, як звучить зараз стаття, доповнити статтю шістдесят, доповнити частину десяту наступного звісно. Значить, публічна інформація у формі відкритих даних щодо об'єктів права власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, районів у містах, а також суб'єктів їхньої спільної власності, що перебувають в управлінні районних і обласних рад, оприлюднюються та регулярно оновлюються, в тому числі з результатами інвентаризації, що проводиться згідно з законодавством на єдиному державному веб-порталі відкритих даних та на офіційних сайтах органів місцевого самоврядування. Тобто органи місцевого самоврядування повинні зараз всі привести відповідність, забезпечити відеофіксацію запису засідань сесій, постійних депутатських комісій і, відповідно, оприлюднювати в порядку, передбаченому законом, а також оприлюднити інформацію про комунальну власність відповідних громад.
На сесії прозвучала інформація, що відеофіксація ведеться, але ні наступного дня, ні у той день, коли відбулася сесія, ні наступного дня, ні до сьогодні, минув вже не один день, на офіційному сайті міської ради е, ну, трансляції відеофіксації пленарного засідання так і не з'явилось. Більше того, тридцятого травня, коли відбувалось засідання виконавчого комітету, сайт міської ради взагалі не працював, хоча трансляція виконавчого комітету також мала відбуватись. Вона начебто відбувалася у Ютубі, де знайти це майже було нереально.
Дійсно, тридцятого травня, тобто в першій половині дня не працював сайт, в другій половині дня необхідна була інформація, заходив, то він працював, правда, трошки з такими технічними навантаженнями. В подальшому в мережі інтернет дійсно я бачив відео на запис онлайн-трансляції засідання виконавчого комітету Кам'янець-Подільської міської ради.
Виконкому
Що стосується сесії, ну, до сьогоднішнього дня її немає ні на сайті міської ради, ні в мережі інтернету. Ну, це вже є порушення. Значить, оскільки е, навіть якщо зробити, відтермінувати засідання, виконав сесія міської ради повинна була внести положення в свій нормативний документ, регламент. Тобто е, ті особи, які головуючі на сесії, значить, вони вже порушили регламент Кам'янець-Подільської міської ради. Ну, на жаль, депутатський корпус чомусь на це увагу не, не відреагував.
не відреагував абсолютно, якось вони взагалі.
Оскільки, да, оскільки е, е, згідно закону, тобто, скажімо, е, здійснюється онлайн-трансляція за виключенням інформації, яка обмеж... має обмеженим доступом. Якщо, якщо де якась інформація з обмеженим доступом, просто припиняється онлайн-трансляція, хоча на, та, хоча на сьогоднішній момент взагалі в е, органах місцевого самоврядування з обмеженим доступом дуже рідко інформація.
Так. По суті, так і робили раніше.
Тобто, що стосується сесії міської ради, взагалі практично немає. Що стосується виконавчого комітету, да, є деякі питання, пов'язані з е, неповнолітніми. Значить, да, це є обмежений доступ. Якщо подивитися взагалі е, діяльність нинішню, тобто, скажімо, і виконавчого комітету, якщо подивитися на інформацію, яка оприлюднюється інформація з обмеженим доступом, у нас чомусь стало дуже модним, в лапках, я так скажу, публікування рішень, тобто скільки рішення виконавчого комітету і сесії міської ради мають обов'язково публікуватися, значить, до публічного доступу, чомусь закриваються певна інформація. Це стосується юридичних осіб, їхні назви, хоча б юридичних осіб взагалі не може будь-які закривати. Закривають інформацію про адреси, наприклад, про суб'єктів підприємницької діяльності, прізвище, ім'я по батькові взагалі, тобто це не є персональні дані, і вони мають бути оприлюднені. Тобто, особливо, що стосується е, комунального відповідного майна або використання відповідного майна.
Угу.
Це вже є порушення. Ну, як відповідні органи це порушення будуть реагувати, оскільки до недавнього часу ми всі боролися за те, щоб це були дані відкриті. І закон передбачає, що ці дані повинні відкриті бути. Не може бути е, прочерки, тобто якщо якомусь суб'єкту господарювання дається дозвіл на розміщення малої архітектурної форми, значить має бути вказано не тільки його прізвище ім'я по батькові, а відповідна адреса. Оскільки це не є персональні дані, це є публічні дані, вони мають, повинні бути з відкритим доступом.
От якщо подивитись трошки у минуле, то у дві тисячі сімнадцятому році ця влада, яка на той час була опозицією, вона саме говорила про відкритість, прозорість, вона добивалась цих онлайн-трансляцій. А на сьогоднішній день, як у тій приказці, яке місце посідає, таку думку має. Виходить, сьогодні владі невигідно просто. І вони, прикриваючись цим законом, який, в принципі, не забороняє це робити, просто, ну, просто немає. Немає трансляцій, немає розміщено на сайті, немає і немає.
Ви знаєте, це дійсно якийсь цікавий парадокс, по-іншому його не можна назвати, коли дійсно ті особи, частина тих осіб, які зараз знаходяться у владі в місті Кам'янець-Подільському, в дві тисячі сімнадцятому році і до дві тисячі сімнадцятого року все, робили все, щоб ця робота діяльності була прозора, публічна, щоб громада міста, не тільки громада міста, значить, а й навколишні громади знали, що відбувається в місті.
І неодноразово потім говорили про те, що завдячуючи нам, громада знає, ми ведемо, ми добились.
Так, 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 так.
Сьогодні зовсім інше.
І в той, і, да, і в той же час, тобто, скажімо, коли Верховна Рада, наоборот, розширює, е, скажімо, публічність і оскільки виник, ставить питання, щоб цю публічність була обов'язковою для всіх, ну, цікавий парадокс, ну, що можна сказати, на жаль, влада і гроші засліплюють певних осіб, значить, і позбавляють їх розуму. Ну, по-іншому не можна сказати.
Тобто, якщо підсумувати усю нашу сьогоднішню розмову, перше, закон не забороняє проводити відеотрансляції, навіть онлайн-трансляції, так?
Так, закон, значить, вказав строки, в які це має бути забезпечено.
Тобто зобов'язує всіх це робити пізніше, але не забороняє робити це зараз для тих, хто це робив.
Так, так, і, і той, хто будь-яка громада, яка почне вже транслювати онлайн-трансляцію, робити вже зараз, вчора, і, і завтра, і післязавтра, вона буде діяти згідно чинного законодавства. Тобто ті громади, ті, які робили онлайн-трансляцію, я вважаю, вони повинні продовжувати робити її і надалі.
Друге. В регламенті міської ради чітко вказано, що онлайн-трансляції мають бути, тобто до сьогодні міська рада працює всупереч своєму ж регламенту, так?
Так, однозначно, оскільки регламент – це основний документ діяльності, і порушувати його не має ніхто, ні міський голова, ні секретар ради, ні голова будь-якої комісії, ні самі депутати.
Скажімо, ті норми, які передбачені регламентом, їх можна застосовувати тільки в одному випадку, якщо буде внесено зміни, бо ці норми були будуть виключені, але в порядку чинного законодавства, оскільки згідно статті дев'ятнадцятої Конституції України органи державної влади, місцевого самоврядування, їх посадові особи повинні діяти в межах і спосіб, визначений законодавством, їх нормативними актами. Тому вимога про онлайн-трансляцію сесії Кам'янець-Подільської міської ради є обов'язковою і вона повинна застосовуватися.
І третє, як би міська влада сьогодні не трактувала закон, то з серпня місяця відеофіксації мають вестись і мають виставлятись на офіційному сайті міської ради не пізніше наступного дня після пленарного засідання. Так?
Так, однозначно, тобто сама дійсно, значить, ті, хто не, не, ще цього не робив, він зобов'язані будуть провести відповідність, але з чотирнадцятого серпня дійсно всі органи місцевого самоврядування, в тому числі Кам'янець-Подільська міська рада і Кам'янець-Подільська районна рада, Хмельницька обласна рада, зобов'язані будуть, значить, здійснювати відео, відеофіксацію засідань, в тому числі і постійних депутатських комісій, і оприлюднювати їх в офіційних сайтах.
На своїх офіційних сайтах.
Так?
Тобто із серпня місяця вже варіантів не буде. Те, що буде відбуватись на сесіях і в комісіях, кам'янчани таки будуть бачити. Але може статись така ситуація, що до серпня місяця в Кам'янці-Подільському в інформаційному просторі буде певний вакуум.
Згідно закону, дійсно, з серпня місяця обов'язково має бути. Але, на жаль, практика останніх місяців показує, що в нашій міській раді може бути все, що завгодно.
Ну, сподіваємось, що на наступному пленарному засіданні, коли б воно не було, своє слово скажуть і депутати, принаймні вони вникнуть у ситуацію, тому що коли ем, секретар ради зачитувала цю інформацію, мені здається, що вони навіть не слухали, вони не вникли, вони взагалі якось не очікували і навіть не зрозуміли, що сталося. Можливо, вони скажуть своє слово. Ну, подивимось.
Ну, якщо так розібрати, по суті, дії секретаря Кам'янець-Подільської міської ради це були діями, які перешкоджали, значить, здійсненні депутатських повноважень, оскільки депутатська діяльність є відкритою, публічною, і вона має...
Але якби депутати на це відреагували, то, можливо, би було не так. Принаймні, вони взагалі не відреагували на це.
Погоджуюсь. Так.
Ну, подивимось, чи скажуть вони своє слово тепер.
Час покаже.